Рубрика «Заповнюємо разом». Сьогодні розберемо заповнення такого документу, як заява на дитячі гроші. Antrag auf Kindergeld. Спочатку поясню, що таке Kindergeld, тобто дитячі гроші, а потім перейдемо до заповнення самої заяви. Kindergeld – це або дитячі гроші, це виплати від управління сімейної допомоги або так званої Familienkasse, яку отримують щомісяця на картку, на банківський рахунок. В 2025 році ця сума складає 255 євро на дитину. Право на ці виплати мають особи, які виховують дитину, тобто або батько, або мати, або ті, хто удочерили дитину, або опікуни, дідусь, бабуся. Хтось один на одну дитину одні виплати. Якщо дитина старша 18 років і не живе з батьками, то вона має право отримувати дитячі гроші сама вже на себе, якщо вона не проживає з батьками. Kindergeldantrag ставиться тоді, коли ти або дитина менше 18 років і живе з батьками, або менше 25 років і вчиться в університеті чи робить Ausbildung, і менше 21 року і отримує гроші для безробітних, так званий Arbeitslosgeld 2. Давайте тепер пройдемося по заповненні самої заяви. Краще цю заяву робити в електронному вигляді, зареєструвавшись на порталі Bund ID, пройти ідентифікацію. Не потрібно там ні підпису, ні роздруківки цього формуляру. Крім формуляру, до заяви потрібно буде додати ще не один документ, але про це пізніше. Також можна документ просто роздрукувати, цей бланк. Перша сторінка виглядає ось так, як ви бачите зараз на екрані. Можна роздрукувати цей документ і відправити його, підписавши, заповнивши від руки в фамілію, відповідно, Familienkasse, яка відповідає за вашу дитину, відповідає вашому регіону. Спочатку тут йде така загальна інформація. Тут потрібно вказувати, вже заповнювати дані. Kindergeldnummer, номер дитячих грошей, якщо він вже є. Далі телефонний номер номер телефону ваш для зворотнього якоїсь інформації. Anlage Kind, якщо ви подаєте заяву на одну дитину, візьмемо з перспективи батьків, якщо заповнюємо, то пишемо просто один.
Далі пишете ваш ідентифікаційний номер, Familienname – ваше прізвище, ваше ім'я, титул, можливо, є доктор, Geburtsdatum – дата народження, Geburtsort – місце народження, Geschlecht – чоловічий, жіночий рід, Staatsangehörigkeit – національність. Якщо ви не з Німеччини чи з не європейської країни, то вам потрібно буде заповнити ще такий додаток Anlage EU додатково. Всі посилання на ці додатки ви знайдете внизу під відео. Якщо ви родом не з Європи, не європейської країни чи Швейцарії, то вам потрібно Aufenthaltstitel, тобто вид на проживання у Німеччині додати. Тут йде далі Anschrift, ваша прописка. Далі вказується Familienstand, сімейний стан, чи ledig, неодружений, або seit з якого часу ви одружений, вдівець, живете в громадянському шлюбі, geschieden – розведений, або живете давно окремо. Ну, тобто, якщо ще не розведені, але окремо живете. Друге, це так само вказується такого принципу, як і в першому пункті, але дані про вашого партнера вже. Або про партнера, або про чоловіка, з тим, з ким ви живете в одному будинку. Спільний дах проживання, так би мовити. Familienname, прізвище, Vorname, ім'я, титул, якщо є, Geburtsdatum, дата народження, Staatsangehörigkeit, національність. Якщо, так як і в першому пункті, якщо змінювалося прізвище, там дівоче було, наприклад, інше, тому треба теж вказати. Anschrift, прописку, якщо вона відрізняється від вашої, то треба вказати, але якщо вона одинакова, то не потрібно тут вказувати. 3. Це йдуть банківські дані з вашого на рахунок, який будуть отримуватися переводитися ці кошти. 255 євро. IBAN знайдете і BIC на своїй картці, банк, назва інстанції, назва інституту, хто є власником, Antragstellende Person, якщо отримувати гроші будете ви, тобто заявник, тому тут хрестик потрібно відмітити, якщо ні, наприклад, дитина ваша буде отримувати гроші, в неї вже є своя картка, то вказати тут. Тут хрестик внизу і прізвище і ім'я. Далі переходимо на наступну сторінку. Тут Йде мова про те, що якщо не хто, як не ви, отримуєте цей документ про дитячі гроші, підтвердження, що їх будуть надсилати. Наприклад, це може отримати ваш чоловік, партнер, може отримати дитина. Якщо хтось інший отримує, а не ви, то тут потрібно вказати прізвище, ім'я і прописку. П'яте – це додатки про дітей. І шосте. В п'ятому вказується, ми в п'ятому вказуємо дітей, на які вже ви отримуєте дитячі гроші. Наприклад, якщо у вас двоє дітей, на одну дитину ви вже отримаєте гроші, а на другу ви тільки подаєте, то тут ми вказуємо на дані дитини, яка вже отримує дитячі гроші, який вже документ про отримання грошей у вас вже наявний є. Тут не вказується дитина, якій ви хочете подати цю заяву. Дитина, для якої ці гроші будуть подаватися, на яку дитину ці гроші будуть подаватися, ви вписувати будете в додатку Anlage Kind. Це додатковий бланк, який обов'язково заповнюється на кожну дитину, яка підлягає отриманню дитячих грошей. Тут ви вказуєте дитину, яка вже отримує, ваша дитина, яка отримує гроші. Наприклад, Vorname, ім'я дитини, і якщо інакше в неї прізвище, теж вказується прізвище тут. Якщо однакове прізвище, не вказується. Дата народження і рід, чоловік або жіночий. І яка в неї Familienkasse, тобто де вона отримує, в якій інстанції вона отримує гроші вже. Kindergeld номер цей дитячий, на отримання дитячих грошей, і особистий номер. В шостому пункті ми вказуємо дітей, які живуть, наприклад, з вашим партнером, там, наприклад, від першого шлюбу, і ваш партнер або дитина отримує сама гроші. Але це ваша теж рідна дитина, але ви відношення до цих грошей не маєте. Так? Тому тут потрібно вказувати цю дитину. Так само ім'я, якщо інакше прізвище, як ваше, то і прізвище, дата народження, рід чоловічий, жіночий, хто отримує гроші, наприклад, ваш там чоловік колишній, прізвище, ім'я, чи бабуся, дідусь, так само прізвище, ім'я вказується, і яка Familienkasse, то яка інстанція видала цей право на отримання цих грошей, номер цієї справи і персональний номер.
Так, тут ви вказуєте така Datenschutz, що ви відповідаєте за правдивість даної інформації, дата ставимо і підпис. Якщо заповнюється заява ще і вашим партнером, та, тому в пункті 2 ми давали ще якусь інформацію, тому вказуєте ще і він ставить свій підпис, дату і підпис. Так виглядає заява. Тут ще є два додатки. Така загальна інформація, як заповнювати. Стосовно додатку на дитину розберемо в наступному відео. Посилання на всі необхідні документи і зразок заповненої заяви, посилання на сайт Familienkasse для зразку у місті Гамбург або федеративній землі міста Гамбург знайдете за посиланням в телеграм-каналі.